Ви часто мене питаєте, як зберегти нерви. Світла немає, грошей немає. Час зараз такий у нас за вікном, що там тільки не літає. Шахеди, П В О, ракети, якась пушка непонятна, Атлас Ай три, дрони. І до всього того ще ті ворони каркають. У нас постійно якісь качелі. Як та кришечка тримається, вообще мені непонятно. От і питання назріває само собою, як зробити, щоб не поїхала наша кукушка. Розказую. Вранці встали, та ж якщо не спали. Прокинулися, потягнулися і посміхнулися. Далі пишемо невеличкий список. Поїсти, сходити, купити, не забути. І головне, не зійти з розуму. І тепер вершки на тортику. Ви обіцяєте мені, що перестаєте днями напроліт читати оті всі недобрі новини.